Сердечно вітаю усіх шановних братів і сестер, християн, християнок нашим християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Ми маємо можливість відпочити від численних наших тривог, потрясінь, невизначеності, здається, нашої долі. І тільки біля цього вічного Божого джерела, Божого порятунку, Божої реальної поради у найтяжчі дні, хвилини нашої земної долі. Коли ми говоримо про діяльність сатани, Антихриста, то тільки ті люди, які знехтували Слово Боже, вони є в переляку. Вони не можуть зрозуміти і не бажають цього зрозуміти, що людство згідно свого вибору з Христом чи проти Нього вибрало собі заздалегідь одну із двох вічностей: або славної вічності з Господом у славі Його, або вічної участі із сатаною, провокатором в пекельному озері. І вся книга Апокаліпсис проникнута цією Божою альтернативою, яку Господь має проти цього всесвітнього провокатора. І ця альтернатива є вірна, незламна Христова Церква. Якщо ми читаємо сповіщення святого апостола Петра, як це буде виглядати другий прихід Христа, то це можна, звичайно, впадати у відчай і в переляк. Послухаймо, але Слово Боже не для того, щоб людей лякати.
Але щоб сказати людям правду, реальність і застерегти людей від фатальної помилки тут і у вічності. Третій розділ другого послання, соборного послання апостола Петра, читаю з 10-го текста. «Прийде ж день Господній, як злодій вночі. Тоді небеса з шумом перейдуть, стихії, розпалившись, зруйнуються, а земля і діла на ній погорять. Коли ж все оце зруйнується, то якими слід вам бути у святому житті та побожності, очікуючи і бажаючи скорого приходу Божого дня, коли небеса, палаючи, зруйнуються, а стихії розтопляться. Але за його обітницею ми очікуємо нових небес і нової землі, на яких перебуває правда. Тому-то, улюблені, сподіваючись цього, старайтесь неоскверненими і чистими явитись перед Ним у мирі. Зауважмо, дорогі мої брати і сестри, у цьому, здавалось би, фатальному часі, короткому, це буде 3,5 роки жорстокої, кривавої війни сатани проти церкви вірної. І в той же час будуть відбуватися великі стихійні лиха, про які Христос сказав, що люди від цього всього, що буде відбуватися у вселенній, будуть від страху вмирати. А вірним своїм Христос сказав, а коли ви це побачите, то випростовуйтеся, піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. І ось у той час, здавалось би, фатуму, коли Божі суди є в реальності, Дух Святий закликає, коли все так зруйнується, то якими слід вам бути у святому житті і побожності? Тобто Господь Духом Святим кличе побожних людей: зберігайте в собі святість і побожність, зберігайте вірність Слову Божому.
І ви будете бачити очима своїми, ви будете бачити реальні суди Божі, як у 90-му псалмі, який тут у нас багато років на брамі цього храму є поміщений. Ти будеш бачити лихоліття, меч побиваючий, різні інфекції, але до твого намету меч не наблизиться. Коли починаються вже Божі суди, Господь повеліває могутньому ангелові: попечатай вірних моїх, щоби коли будуть виливатися каральні суди, кожний, хто одержав печать на чоло або на праву руку, був недоторканною особою. А це означає, як це буде? Якщо ти, християнин, християнка, зберегла в собі Божу печать вірності, про що пише апостол Павло в другому посланні до Тимофія, що твердо основа Божа стоїть, маючи таку печать. Пізнав Господь своїх. Це одна сторона. І друга сторона печаті Божої, яку носимо в собі, віруючі, вірні Божі люди. Хай відступить від неправди кожний, хто іменує ім'я Господнє. Тобто Божі люди мають всі причини і всі підстави не лякатися. І тому Йоанн, йому показано, як виглядає церква і її очільники. Це той же перший розділ книги Об'явлення. 16 текст. «І мав він, Христос у славі, у правій руці своїй сім зір, а з уст його виходив меч обосічний, гострий, а обличчя його, як сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий, і поклав він праву руку свою на мене і сказав: не бійся, я перший і останній і живий. А був я мертвий, і ось живу по вічні віки, амінь, і маю ключі пекла і смерті. Напиши, що бачив, що є, і що має бути після цього. Тайна семи зір, які бачив ти у моїй руці, і семи свічників золотих така, сім зір – це ангели семи церков, а сім свічників – це сім церков.
Те тодішні локальні, а мова йде про єдину церкву, і Господь керівника, духовного провідника церкви вірної називає зорею. Я тримаю в руці сім зір, а світильники – це церква. Це локальні того часу, але тут особливий є акцент, якою особою повинен бути очільник Христової церкви, чи локальної громади, чи, може, в більш широкому масштабі. Христос називає його ангелом. До кожної церкви не до загалу йде Господнє звернення, а ангелу такої-то церкви, кожної з семи. Тобто я маю справу із людиною особливою. Варто сьогодні запитатися себе, чи є ми тими зорями, хто очолює громади в руках, в руці Господній, і чи ми маємо право називатися ангелами Божому святому плані і розпорядженні. Над цим подумаємо, і хай Бог нам цьому допомагає.
У стражданнях і тузі наш Господь був на хресті, Він поніс туди всі болі і гріхи. Він предвічний і святий, всіх людей так полюбив, свою кров за всіх людей Він проливав. Знаєш, кров Христа за тебе теж лилась, кров Христа захистить твоє життя, кров Христа омиває від гріха, сила, що рятує нас, кров Христа, кров Христа.
Ми, як Церква Христова, мусимо глибоко пам'ятати і усвідомлювати, яка унікальна і нездоланна всіми силами темряви роль належить вірній Христовій Церкві у час цих подій, які почалися в світі, які дуже болісно переживаємо ми в нашому рідному українському краї, і які будуть продовжуватися ще, хоч досить короткий час, але це будуть жахливі події. І ось коли читаємо ці другий, третій розділи книги Апокаліпсис, об'явлення Йоанна, послання до семи церков, то закінчення кожного послання до кожної церкви окремої має одинакове значення, одинаковий зміст. Хто перемагає, хто переможе, переможець успадкує все. Переможця зроблю нездоланним, переможець сяде зі мною на престолі і не викреслю ім'я Його із книги життя і так далі. Чи легко перемагати? Звичайно, що коли просто уявляти собі, що ти ніби належиш до християнської спільноти, то кожна подія, а ми маємо дуже багато несподіванок сьогодні в житті, може приводити нас до переляку. Але коли Божа людина є захована в особі Господній, адже це вічна Божа програма, що я закон мій напишу на їхніх серцях, я свій престол, місце пробутку свого поставлю поміж ними, і не будуть навчати один одного, пізнай Господа, бо всі будуть знати мене так, бо земля буде наповнена пізнанням Господа, як море наповнене водою. Це Ісая сповіщає пророк. Звичайно, що церкві нелегко було пережити криваві переслідування.
від юдейської єресі, від законників, які Слово Боже настільки спотворили, що їхні доктрини фальшиві стали вершиною їхньої релігійності і отруювання народу, а життєдайне Слово Боже для них було зайве. Бог передбачав їхню долю. І перший, і другий Єрусалимські храми в Божому баченні не були передбачені на знищення. Хто уважно читає Слово Боже, Господь не хотів тієї кривди, цю кривду цей народ спровокував собі сам. Бог не передбачав, що їх загине при облозі 66-70-х років римськими військами 1 350 000, і 200 тисяч буде розп'ято на хрестах, і підуть в полон і так далі. Відступники від закону Господнього робили ці провокації. Юдеї юдеїв вбивали, нищили священників. В той час, коли римська влада і полководець наказував: збережіть храм. Вони не бажали, щоб ця святиня була зруйнована. Так дорого люди платять за свою конфронтацію із Богом. Святий апостол Павло зображає віруючу людину, переможця, як аромат. Тобто це не є людина рекламована, людина титулована, а вона має в собі незриму, незнищенну Божу присутність, і тому найтяжчі ситуації життєві її не лякають. Другий розділ другого послання апостола Павла до Коринтян з 14 текста. А Богові подяка, який завжди дає нам перемогу в Христі і пахощі знання свого виявляє через нас на всякому місці.
Бо ми пахощі Христові Богу серед тих, що спасаються, і серед тих, що погибають. Одним ми пахощі смерті на смерть, а іншим пахощі життєві на життя. І хто здатний на це? Аромат, сама присутність Божої людини у хаосі темряви і безбожності здатна робити чудеса. В час нашої останньої зустрічі із вищими ієрархами нашої області я згадав один епізод, хто пам'ятає цей путч у Москві. Мені прийшлося бути свідком цих подій, коли палав дім уряду, так званий Білий дім, і вулиці, майдани були заповнені танками, готовилася кривава бійня самим же одним народом. І ось там появляється дуже багато молодих християн, християнок з різних країн світу, в основному студенти, з квітами і з Словом Божим в руках, новими завітами, які безстрашно піднімалися на башні танків, і танкістам тоді вручали квіти і Слово Боже, і іменем Господнім їх закликали: ви не маєте права пролити кров свого же народу. І все це втихло, коли весь світ був в надзвичайній тривозі. Це не просто були титуловані герої, ніхто не знає, хто їх організовував. Це було стихійне явище. А це означає, що якщо людина не просто про Бога може говорити релігійними цитатами чи навіть біблійними, але якщо вона носить в собі цей незнищенний Божий аромат, вона обов'язково Божим провидінням предоприділена, назначена для перемоги, не просто своєї локальної перемоги. Через таких людей Господь дає порятунок державі, народові і нашому багатостраждальному народові. Він знає час і пору, коли в ніщо повернути усі хижацькі плани диявола. Хай Бог супроводжує наше життя Залишаємося вірними Йому у всьому, а Він свої обітниці виконає обов'язково і беззастережно. Але час прощатися. До нових зустрічей у світлій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Люди байдужі, що навіть на мить не помічають неба блакить. А небо величне ти, рідне та ясне, близьке до нас, навіки прекрасне. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне, ти кожен час нас надихаєш та любиш всіх нас.